Реконструкція системи теплопостачання Південно-Східного району Нововолинська перейшла у завершальну фазу. Керівництво підприємства-підрядника прогнозує, роботи завершать достроково. На закриття технічно зношеної та морально застарілої котельні третьої шахти із державного бюджету та регіонального бюджету розвитку надійшло шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Щойно завершилася тендерна процедура і визначено виконавця робіт, процес стартував. Замінити понад кілометр тепломереж на енергоощадні взялася івано-франківська фірма «Калина». Розпочалися роботи третього листопада. Під час реконструкції системи теплопостачання і перепідключення споживачів до інших котелень нововолинці стикнулися із незручностями. Посипалося чимало нарікань від містян на те, що у домівках холодні батареї. Директор Нововолинськ теплокомуненерго Анатолій Гаврилюк пояснює, теплосистема розбалансована. І хоч температурний режим, у якому працюють котельні, підвищують, практичного ефекту мало, адже відбувається відставання в гідравлічному режимі.
Безумовно, такі роботи в опалюючий період не проводяться. Це все повинно було бути зроблено влітку. Коли система не працює, коли можна було випустити теплоносій, ніхто би з мешканців цього не відчув і не страдав сьогодні від того, що не отримає ту температуру в себе в квартирі, яку би він мав отримати. Але, як завжди, в нашій Україні робиться не так, як воно має бути. Гроші були виділені аж на осінь, потім буде оголошений тендер. Це пройшов певний період, поки, значить, знаходились конкуренти, чи будемо казати, бажаючі виконати ці роботи. Пройшла тендерна процедура, визначений був переможець, була підписана угода, і з третього числа, з третього листопада приступили до виконання робіт. третього листопада. І основна сума коштів по цьому проєкту закладена в грудні місяці. Ну де таке бачене, щоб в опалюючий період виділялися кошти на заміну теплових мереж? Ну, але, вибачте, маємо те, що маємо. Я просто прошу мешканців з розумінням до цього віднестися, через те, що реалізувати цей проєкт обов'язково вже потрібно. Ми, ви знаєте, це вже тягнеться ті роботи сьомий рік.
Працюють будівельники за будь-яких погодних умов у вихідні і навіть вночі. Дещо сповільнює їхню роботу те, що не на усіх ділянках дозволяють розкопувати траншеї, де мають пролягти нові труби. Доводиться робити протяжки, але таким чином економлять гроші, які згодом мали би витратити на відновлювальні роботи. У підписаній угоді підприємство-підрядник зобов'язалося завершити роботи до двадцятого грудня. Проте уже зараз керівництво «Калини» прогнозує – впораються за тиждень.
Роботи на завершальному етапі, надіємося і всі сили прикладаємо для того, щоб роботи завершити п'яте сьоме число і пустити тепло у всі оселі.
Щойно реконструкцію південно-східного району завершать, проблем із теплопостачанням у місті не буде, переконаний головний тепловик міста Анатолій Гаврилюк. А мешканцям, котрі не отримали теплової енергії в повному обсязі, Нововолинськ теплокомуненерго різницю компенсує згідно із санітарними нормами.